Кожне рівняння вигляду f від x, y дорівнює 0 задає певну залежність між x і y, якщо це дві змінні. Тобто ми визначили функцію, яка й називається неявною. Проблема полягає в тому, що така функція може не існувати. Теорема про неявну функцію. Нехай в рівнянні, що задає неявну функцію, функція f від x, y має такі властивості. Частинна похідна по y в цій точці не дорівнює нулю. Тоді існує. Тобто у нас визначена функція y дорівнює f від x, неявно задана цим рівнянням, це є неявна функція. Крім того, ця функція буде неперервною і навіть диференційованою. Доведення: для будь-якого x ми знаходимо y. Саме цей y ми і позначимо як функцію від x. Це є наша неявна задана функція. Функція диференційована і має похідну в такому прикладі. Нехай тепер функція f у нас буде від n плюс однієї змінної x1, x2 і так далі xn. Сформулюємо умову існування неявної функції y дорівнює f від x1, x2, xn в цьому випадку. Саме цей y і є значенням неявної функції f від x. Приклад. Знайдемо частинні похідні неявної функції, що описує тривимірну сферу. Точно так можна знаходити і решту частинних похідних другого порядку. Це геометричний зміст неіснування якихось частинних похідних. Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко, математичний аналіз функцій багатьох змінних. Сьогодні теорема про неявну функцію. Кожне рівняння вигляду f від x, y дорівнює 0 задає певну залежність між x і y, якщо це дві змінні. Наприклад, вважаючи x незалежною змінною, якщо ми дамо x якесь значення, з цього рівняння ми зможемо знайти відповідний y. Такий, що f від x нульового y нульового дорівнює нулю. Ми знаходимо такий y. Якщо тепер x дозволити бігати по якомусь інтервалу, кожного разу ми будемо знаходити свій y. Тобто ми визначили функцію, залежність y від x, яка і називається неявною функцією, якщо задається таким рівнянням. Проблема полягає в тому, що така функція може не існувати. Як це? Ну так, якомусь х не знаходиться y, щоб він йому відповідав. Або х знаходиться зразу декілька y. В цьому випадку функція буде просто невизначеною. Наприклад, добре відомий приклад у нас х квадрат. Х квадрат плюс y квадрат дорівнює а квадрат. Це рівняння неявно задає Коло радіуса А по х і по y. Якщо ми будемо брати х між мінус А і А довільний, йому відповідає так аж 2y відповідає. Кожному х відповідає 2y. Тому ми не можемо записати однозначну функцію. З іншого боку, якщо я буду брати х більше за а, тут y не існує взагалі. Наше коло обмежено тільки інтервалом від мінус а до а. Отже, питання існування цієї функції, ну і якихось властивостей цієї функції, це досить суттєве питання, яке ми сьогодні і повинні розглянути. Теорема про неявну функцію. Нехай в рівнянні, що задає неявну функцію, функція f від xy має такі властивості. По-перше, вона сама і її частинні похідні, які я позначу f' по x і f' по y, неперервні в околі точки x0, y0, в якомусь околі точки x0, y0. По-друге, значення функції в цій точці дорівнює нулю. Тобто ця точка задовільняє цьому рівнянню. По-третє, частинна похідна по y в цій точці не дорівнює нулю. Тоді, твердження теореми, існують такі два околи У дельта х нульове і У ета y нульове. Я через У позначаю У дельта х нульове, це інтервал х нульове мінус дельта, х нульове плюс дельта. А У ета від y нульового, це у мене буде y нульове мінус ета якесь число, y нульове плюс ета. Дельта і ета задають розмір цих окілів. Так от, існують такі два окіли, і які задають прямокутник дельта, я його позначу, декартів добуток. Такі, що існує функція f Визначена на околі точки x0, яка однозначно відображає цей окіл в окіл точки y0. Тобто у нас визначена функція y дорівнює f від x, неявно задана цим рівнянням, визначена на околі точки x0 з множиною значень в околі точки y0. І така, що f від x, y, тобто f від x, f від x дорівнюють нулю. Тобто вона задовільняє цьому рівнянню, якщо замість y підставити значення f від x. Це є неявна функція. Крім того, ця функція буде неперервною і навіть диференційовною, буде мати похідну в околі точки x0. Це зміст теореми про неявну функцію. Доведення. Розглянемо систему координат і нехай x0, y0, оце сама точка x0, y0, про яку йдеться в теоремі. В околі цієї точки похідна по y, частина похідна по y не дорівнює нулю. Будемо вважати, що вона строго більша за 0. Не просто не дорівнює, а буде строго більшою. Оскільки похідна неперервна і взагалі функція має неперервні частині похідні, то існує такий окіл цієї точки, на якому функція буде більше за 0 не тільки в цій точці, а на всьому околі. Існує якийсь такий окіл, в якому наша похідна більше за 0 строго. Ну, нам так багато не треба. Ми візьмемо якийсь тут прямокутничок. От я візьму прямокутник, в якому похідна по y більша за 0. Позначу проєкцію цього прямокутника на вісь y як y0 мінус eta, y0 плюс eta. Оце майбутнє наше окіл. А тут я позначу x0 мінус дельта штрих я поки що візьму, бо буде уточнення, а тут x0 плюс дельта штрих. Теж якийсь окіл.
Похідна по y більше за 0. Зафіксуємо x дорівнюючи x нульовим. Тобто я зараз розгляну оцей відрізочок. Похідна по y більше за 0. Це означає, що функція вздовж цього відрізка буде зростати по y. Похідна більша за 0. А в точці x нульове, y нульове, f від x нульове, y нульове дорівнює 0. В цій точці у нас функція дорівнює 0. І функція зростає. Це означає, що в цій точці функція буде менше за 0, а в цій точці функція буде більше за 0. Бо вона зростає, а в цій точці нульова. Напишемо f від x нульове, y нульове мінус eta більше за 0. А f від x нульове, y нульове плюс eta тут більше, тут менше. Тепер вивільнимо точку x нульове. Дозволимо їй порухатись. Так от, оскільки як функція від x, f від x є неперервною, це означає, що існує такий окіл точки x0, що функція наша буде всюди менше за 0 в околі цієї точки, в околі точки x0. І точно так існує окіл точки x0, на якому функція тут буде більша за 0. Я візьму менший з цих околів і позначу тепер уже x0 мінус дельта, x0 плюс дельта. Особливість цього околу, що для будь-якого x з у дельта x0 f від x буде менше за 0 і f від x буде більше за 0. Тут у нас функція менше за 0, тут більше за 0. Це означає, що для будь-якого x знайдеться такий y саме от на цьому відрізочку з u eta y нульового, Такий y, що f від x, y буде дорівнювати нулю. Адже на кінцях відрізку при довільному x у нас функція буде мати значення різних знаків. Тобто існує десь такий y, при якому дорівнює нулю. І так буде при будь-якому x цього околу ми отримаємо лінію. Для будь-якого x ми знаходимо y. Саме цей y ми і позначимо як функцію від x. Це є наша неявна задана функція. Ми її побудували. Для будь-якого x з інтервалу x0 мінус дельта до x плюс дельта ми можемо знайти відповідний y, щоб функція обернулась в 0. Існування неявної функції доведено. Тепер звернемось до диференційовності. Оскільки функція f має неперервні частинні похідні, вона буде диференційовною. Це означає, що приріст функції може бути представлений у вигляді f' по x на дельта x плюс f' по y на дельта y плюс нескінченно малі. Я їх розділю епсилон 1 на дельта x по приростам x і y. Епсилон 2 на дельта y. Правда, при цьому мені треба, щоб епсилон 1 і епсилон 2 одночасно прямували до нуля, коли одночасно прямують до нуля дельта x і дельта y. При одночасному, тобто в цьому випадку буде прямувати до нуля корінь квадратний з дельта x квадрат плюс дельта y квадрат, звичайний приріст функцій двох аргументів. Епсилон 1 і епсилон 2 нескінченно малі. Так от, якщо я тепер приріст буду брати так, щоб дельта x і дельта y залишали нашу функцію на лінії, тобто задовільняли кожного разу рівнянню f від xy дорівнює нулю, то цей приріст буде нульовим. Вздовж лінії приріст нульовий. Маємо рівняння, з якого я можу виразити відношення дельта y на дельта x. Ну дійсно, якщо тут y перенести дельта y ліворуч, я буду мати f' по y плюс епсилон 2 на дельта y дорівнює мінус f' по x плюс епсилон 1 на дельта x.
Знаходячи звідси відношення дельта y на дельта x, приходжу до дельта y на дельта x дорівнює мінус дріб. Чисельник у мене буде стояти f' по x плюс епсилон 1, а в знаменнику f' по y плюс епсилон 2. Дельта y на дельта x. Щоб отримати похідну, я візьму границю. Коли дельта x прямує до нуля, при цьому дельта y теж буде прямувати до нуля завдяки неперервності функції f. І тут я напишу границя дельта x прямує до нуля, дельта y прямує до нуля. Ми будемо мати просто відношення мінус f' по x на f' по y. А це ж і є наша похідна f' по x. Ми знайшли похідну цієї функції неявної, вивели навіть формулу для її знаходження. Функція диференційовна і має похідну в такому вигляді. Розглянемо приклад. Треба знайти похідну функції, заданої неявно. Х куб плюс y куб мінус 3xy дорівнює а квадрат. Ну, скажімо, таке рівняння задає нам якусь неявну функцію, залежність y від x. Нам треба знайти похідну y'. Користуємось формулою, яку ми тільки що отримали. Нам треба знайти тепер похідну, частині похідні від функції f. А хто така f? Це те, яка дорівнює нулю. Ми повинні все записати в такому вигляді. Тоді оце наша функція f від xy. Знаходимо від неї частинні похідні. F' по x. Похідна по x це буде 3х квадрат мінус 3y. Точно так похідна f' по y це у нас буде 3y квадрат мінус 3х. Тоді за отриманою формулою y' або dy по dx може буде написати, щоб підкреслити, що це звідси знаходиться. Маємо мінус частина похідна по x, 3х квадрат мінус 3y поділено на 3y квадрат мінус 3х. Ну, на трійку скоротити можна, отримаємо. І цей мінус мені не подобається, я його внесу куди-небудь. У мене буде стояти y мінус х квадрат, а тут буде стояти y квадрат мінус х. От так. Звернемо увагу, що коли y квадрат дорівнює х, наша похідна не існує. Немає сенсу, бо знаменник обертається в ноль.
Розглянемо ще загальніший випадок. Нехай тепер функція f у нас буде від n плюс однієї змінної. X1, x2 і так далі, xn, y. Отака функція дорівнює нулю. Виявляється, така функція задає неявну функцію однієї з змінних від решти. Сформулюємо умови існування неявної функції y дорівнює f від x1, x2, xn в цьому випадку. Ну, ми будемо позначати, давайте так позначати, через x я позначу x1, x2, xn. Це в мене буде точка в n-вимірному просторі. І ще в мене x0 буде відповідно x0, 1, x. І функція буде мати вигляд y дорівнює f від x. Теорема. Нехай f неперервна разом з усіма своїми частинними похідними. Частинні похідні теж неперервні. F по y і f по y. Всі частинні похідні по і змінні і по y неперервні. Друге. F від x нульове, y нульове дорівнює нулю. В якійсь точці вона обертається в 0. Третє. F штрих по y, x0, y0 не дорівнює нулю. Тоді, якщо позначити через U дельта x нульове n-вимірний паралелепіпед, множина точок x з Rn, x іта мінус дельта, x іта менше x іта плюс дельта. А через U ета від y нульове позначити інтервал y нульове мінус ета, y нульове плюс ета. Так от, в таких позначеннях існує n плюс одновимірний паралелепіпед у дельта x нульове, у ета y нульове, такий, що для будь-якого x Знайдеться єдиний y, такий, що f від x y дорівнює нулю. Саме цей y і є значенням неявної функції f від x. Тобто f від x, f від x дорівнює нулю. В умовах, ну практично ті ж самі умови, які були для двох змінних. Ми маємо функцію n змінних, яка задається неявно. І ця функція n змінних теж буде диференційовною, неперервною, диференційовною, і її частинні похідні df по dx і t виражаються як відношення мінус f' по і тій змінній на f' по y. І та ж сама формула для знаходження частинних похідних цієї неявної функції. Приклад. Знайдемо частинні похідні неявної функції, що описує тривимірну сферу. Функція трьох змінних задає неявну функцію однієї змінної, що залежить від двох інших. Скажімо, z у мене буде неявна функція f від x, y. Саме похідні цієї функції нам треба знайти dz по dx і dz по dy. Для цього знаходимо частинні похідні функції f. Це в мене функція f. Df по dx. Df по dx ми маємо просто 2х. Df по dy це 2y, df F велике по dz це в мене 2z. Отже, звідси dz по dx, частинна похідна dz по dx, буде мінус відношення df по dx на df по dz. Мінус, двійки скорочуються, x на z. Dz по dy відповідно буде мінус y поділене на z. Відмітимо, що тепер ми можемо знайти й другі частинні похідні функції, заданої неявно. Як? Та ну як? Ну це от у нас dz по dx, скажімо, d2z по dx двічі. Це є похідна по dx від похідної dz по dx. Звідси нам треба знайти похідну по dx. Але z у нас залежить від x.
Тобто, насправді тут треба знайти похідну частки. Маємо мінус. Похідна чисельника на знаменник z дасть чисельник на похідну знаменника. Мінус х, а похідна знаменника dz по dx. Ми беремо похідну по x, а dz по dx у мене x на z. Маємо помножити на x на z. Я знак поміняв, тому що тут мінус. В знаменнику у мене буде стояти просто z квадрат. Квадрат знаменника. Отже, частина похідна dz по dx у нас буде мати вигляд z квадрат плюс x квадрат поділене на z куб. З мінусом. Друга частина похідна по x. Точно так можна знаходити і решту частинних похідних другого порядку. Відмітимо, що похідна і по x, і по y не існує там, де частина похідна обертається в 0. Тобто, коли z дорівнює 0. Якщо подивитись геометрично, що це означає? Наша сфера радіуса А. Z дорівнює 0. Z дорівнює 0. Це коло х квадрат плюс y квадрат дорівнює 0 в площині x, y. На цьому колі частина похідна по z не існує. Чому? А тому, що в цьому випадку у нас буде вертикальна дотична. В цьому випадку ми маємо нескінченну похідну. Не існує, тому що в неї знаменник 0. Нескінченна похідна, похідна не існує вздовж цього кола. До сфери в кожній точці по Z дотична вертикальна. Вертикальна дотична. Це геометричний зміст неіснування якихось частинних похідних. На цьому можна сьогоднішнє заняття закінчити. Дякую вам за увагу. Залишайтесь на каналі, ставте лайки, коментуйте. І я буду з вами, Олексій Василенко. До побачення.